Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до розкладу, який час від часу робимо ми на маленькому принці. І зараз ми будемо питати, що чекає Україну на даний момент. Куди ми йдемо? Чи йдемо ми тим шляхом, чи не тим шляхом, чи правильні приймає рішення наша влада. Тобто все те, що приймає наша влада, ті рішення, ті кроки, все, що вона робить, чи куди це все нас приведе. Ну, випав імператор. Ви знаєте, імператор, я одразу бачу, що це іде співпраця, ось вона, іде співпраця з імперією, тобто імперією Путіна. Ось, і загравання. Загравання, так, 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 ось туди ми і йдемо. Договорняк якийсь іде. Якесь іде ускладнення ситуації для України, тобто погіршується. Тут ще менше ми бачимо е, якогось нашого майбутнього, так? Ще менше розуміємо. А е, частіше за все по цій карті ми взагалі нічого не бачимо. Тобто тут виглядає, що ускладнюється ситуація. Заглядали в очі Путіну? Заглядали. А, пробували, не пробували. Ось, а, дозагравалися, називається. Тобто ускладнюється дуже ситуація. Дуже ускладнюється. Тут співпраця, до речі, щось з співпрацею теж не дуже. Хоча я бачу, що активність є. Пам'ятаєте, як Зеленський казав про Україну? Оце, от, от зараз це, оця карта це і говорить про це. І, і, і з усіх боків, і у якихось кількостях там. Це нас приведе, щоб ви розуміли, помаленьку, помаленьку у минуле. У минуле. І тут я бачу повстань, ну, повстання, бунт. Іншого шансу я не бачу для України. Ви бачите, диявол. Диявол говорить про те, що помаленько нас кладуть в якийсь колпак, помаленько нас, ну, те, що у нас авторитаризм, це вже видно, так? Тоталітаризму ще нема, але скоро і він буде. Ще трошечки, потерпіть. Потерпіть ще трошечки.
Ну, що я скажу вам? Як я і на початку сказала, нас все більше до Росії прив'язують. Все більше і більше. Те, що попідписував Зеленський, ну, то угодами назвати неможливо. Тому що то не угоди, то якісь меморандуми, то якісь пісюлічки. Ось, а, кажу, як є. А, відверто скажу, великого бажання робити розклади немає, тому що, тому що а, я нічого доброго не бачу. Я наразі нічого доброго не бачу. На жаль, на жаль, ситуація погіршується, ускладнюється і все більше заплутується. Ось що я ще можу сказати. Ну, по, по дияволу це, ви знаєте, коли буде дуже важко цього здихатись. По дияволу буде дуже важко цього здихатись. До цього потрібна сила волі, для цього потрібно бажання. Чи є в українського народу бажання здихатися цього диявола? Зараз ми подивимося. Ми дивимося в загальному. Ну от, війни здихатися є бажання. Так. Бажання здихатися є. Хочеться перемоги, повної перемоги. Оце теж я бачу. Зараз ми подивимося нашу владу. Чи є бажання? Яке бажання у влади стосовно цього диявола? Зараз запитаємо, що тут випадає у нас. Дев'яточка. Ну, тут не, я не бачу, щоб здихатись, тут навпаки. Продовжувати в тому ж духі і закріпитися. От закріпитися. Навпаки, тут не здихатися, тут не вигнати. Тут, ем, ну, я не бачу, що... Тут навпаки, е, якісь закидаються вудочки в ту сторону, щоб закріпитися, щоб, знаєте, тут, е, відверто вам скажу, е, не скажу вам таємниці, що влада хоче закріпитися. А, вони хочуть щось якось провернути на серйозній основі, ось як я тут бачу, В захист собі, щоб себе потім закріпити. Тобто понравитися поребрику, щоб вони їм дозволили далі керувати. Я вже говорила, що я робила, здається, минулого тижня це було, регресивний гіпноз був. І людина сказала, що у влади плани відрізати Донбас і а, Західну Україну. Тобто захід України віддати Польщі. Я вже бачила закиди від таких, як Микола Давидюк, здається. Можливо, ще хтось, можете писати, можливо, ще хтось говорить, що поляки хочуть Західну Україну. А, мої дорогенькі, а, просто якийсь один політик – це те саме, що у нас вийде Подоляк і скаже щось. А Подоляк хіба проукраїнський? Ну, та що, що він працює на владу. Розумієте, в Польщі так само є проросійські сили. Тому а, офіційна влада нічого не заявляє. Ви повинні розуміти. Ось якось так. Польща була єдиною, хто перший допоміг Україні. Про що ви говорите? Зеленський зробив абсолютно все, щоб посварити нас з поляками. У нас і так були завжди з ними складні стосунки. Завжди. А рашисти завжди, я пам'ятаю, я ще маленька була, ці всі анекдоти про поляків, ці всі приказки у срамсі, нідамсі і тому подібне, і в тому же роді. А, рашисти обсирали, вибачте мені, всі республіки, абсолютно всі. Хто а, знає а, про молдаванів, про євреїв, ці всі анекдоти, пересварити українців з усіма. Розумієте? Це, а, ну, скажімо так, ціль. Тому я тут, вибачте, нічого доброго поки що не бачу. Давайте ми подивимося, чи можна цього уникнути, оцієї катавасії. Якщо так, то яким способом? Якщо так, чи можна цього уникнути? Яким способом? Ну, тільки силою. Тільки силою, репресіями, тобто вичищати все російське. І кожний починає з себе. Ось якось так. Обгородитися.
Бажання. Треба, щоб бажання було до боротьби. Ось як я це бачу. Ага, і тільки силою, і тільки е, військовим шляхом. Ось так. Я не бачу іншого е, шляху, тільки військовим, тільки чіткими м, діями. <coughs> Ось. Не бути байдужими, закривати, перекривати горлянку всьому, що має з російською, з рашистською мовою. В першу чергу рашистська мова, вбити в собі рашиста, не хочу казати то інше слово, московита, давайте скажемо так, вбити в собі московита. Ось, і боротися, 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 боротися. Що ми будемо з цього мати зараз? Ми подивимося. Який буде результат? Перемога. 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 Бачите, перемога. Вона буде, але її повинні хотіти всі. Не просто якихось, яких, яких, якісь е, е, кастровані е, плани миру Зеленського, е, плани миру китайського, плани миру рашистського, московицького, чи, чи індійські плани миру і тому подібне. Ще не було плану миру від Орбана, здається. Ось. Ось якось так, мої дорогенькі. Ми зможемо цього досягнути, якщо дійсно а, військовим шляхом. Я бачу тільки повна перемога військовим шляхом. Вона можлива. Розумієте? Ось, тут показано повністю. Тоді можна вже домовлятися. Тоді можна вже, дивіться, коли вже майже, ну от, на жаль, на жаль, тому що українці приймають не ті рішення, не ті, не той вибір роблять. І через не той вибір страждає вся Україна. І, звичайно, може таке статися. Граблі, дивіться, вони нікуди не дінуться, вони залишаться. Але в нас може бути, що вже не буде іншого вибору. Ось якось так. Вибір без вибору. Ось якось так. Але тільки військовим шляхом спробувати треба. Хто не ризикує, не п'є шампанське, але я не до цього, тому що ця приказка не зовсім підходить. Або знищуть Україну, Якщо Україна хоче вижити, тільки військовим шляхом. Ось тут військовий, а ось тут меч. Ось так. Тільки коли ми ворога пришпендоримо ось так, як показано цим мечем, тільки тоді буде ось ця перемога, і тоді ми подумаємо про наше майбутнє. Тільки тоді. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам вечора, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!